Я начисто забула, як це робиться. За останні шість місяців я відвідала чотирнадцять країн, одинадцять з яких були новими. одинадцять різних способів бачити цей світ. Але разом з тим мандри випробовують, і те, що ви бачите в мене в інстаграмі, це лише, я називаю це вітриною, і тільки за цією вітриною справжні живі історії, які творять мозаїку цього неймовірного досвіду. Я записую це відео в першу чергу для себе, бо є потреба все-таки резюмувати уроки, які дала мені кожна країна, кожне місце, і таким чином дистилювати багатобарвність людського життя в такий концентрований досвід. І можу сподіватися, що і вам прислужусь, <laughs> тому що це такі уроки, які прийшли разом з якимись помилками або навпаки перемогами. Отож, перший постулат – це приймати правила гри. Та, звучить вже дуже цікаво, що це означає. Взагалі, цей постулат дуже такий багатоаспектний, але в першу чергу це стосується саме побутових норм і законів. Приймаючи їх, ти не борешся з середовищем, тому що ти так не звик, тому що для тебе це дивно, неприйнятно. Загалом варто сказати, що коли ви приїжджаєте, ви одразу стикаєтеся з культурним шоком, але завдання е, навчитися жити в цьому обшарі, а не протистояти йому. Загалом це є така серцевина мандрів, е, пробувати побачити світ чужими очима. Зараз я сприймаю кожне нове місце як якусь е, нову, новий рівень у грі. <laughs> Я приїжджаю, приймаю правила, починаю за ними грати. Навіть якщо вони не корелюють з моїми внутрішніми, або я б, я би навіть сказала особливо, коли вони не корелюють, тому що саме тоді стається та магія, яка має статися. Найбільш такими випуклими ситуаціями для мене став серп і молот, особливо коли я виклала сторіс, мені люди почали писати, як ти це адекватно сприймаєш. Звісно, в моєму світосприйнятті це щось неадекватне, <laughs> ясна річ. Але я не можу підійти до рандомного в'єтнамця чи в'єтнамки і сказати, що це у вас тут висить, тому що для них це має зовсім іншу цінність в іншому контексті. Для них це символ, який об'єднав північний і південний В'єтнам. І, звичайно, також це арабські країни, де жінок змушують покривати повністю тіло, ставати тінню чоловіка. Але, знову ж таки, ми відкликаємо е, свої вогні і сприймаємо все як належне. Зрештою, такий підхід і вчить сприймати все адекватно. Другий постулат – це вдаватися в контекст країни. І він насправді супроводжує перший, тому що прийняти, що є свої правила, це перший крок, а от зрозуміти, чому вони саме такі, це вже може бути складніше. Ти приїжджаєш і одразу цікавишся у місцевих, яка тут мова, звідки вона походить, який історичний фон країни, чому люди живуть саме так, що ними керує. І найголовніше – Що робить їх щасливими? Звідси ти перестаєш споживати лише картинку і починаєш бачити суть. І саме після цього е, починають опускатися всі бар'єри, і ви просто не можете залишитись одностайними у своєму світорозумінні. Я приїхала додому з відчуттям, що я не просто побачила ту чи іншу країну, я була трохи, трохи лао, трохи тагало, трохи тайкою. І це дозволило мені саме прожити цю країну з собою. Це неймовірні відчуття. Особливо цінний лайфхак, де би ви не з'явилися, вивчіть кілька базових фраз місцевою мовою. Це такий малесенький ключик, який здатний відчинити будь-які двері. Третє правило – це не порівнювати і не будувати хмарочоси очікувань. Порівняння відбирає у нас можливість побачити країну такою, яка вона є. Та й загалом, коли ми починаємо заганятися стосовно очікувань, ми дивимося вже не на країну, а, мабуть, на джерело власних звичок. Кожне місце може дати набагато більше, просто будучи собою. Особливо, коли ми їдемо з відкритим серцем. Та й з людьми це працює, мабуть, так само, ми ж не порівнюємо людей, це злочин. Зрештою, коли ви мандруєте, ви не шукаєте собі дім. І тим паче не ви є мірилом хорошого чи поганого. Ви плекайте в собі звичку бути дослідником, для якого весь світ – це матеріал для відкриттів. Не приходьте зі своїми відповідями, ставте запитання. Я завжди про те, щоб викинути всі фільтри і просто дозволити місцю розповісти свою історію. Четверте правило – less is more. До яких пір ми будемо робити вигляд, що величезна шафа, яка не годна закритися, це норм. Не лише в мандрах, але в мандрах це відчувається якось особливо гостро. Для мене майже завжди було достатньо ручної поклажі, це валіза, рюкзак і обов'язково такий класний лайфхак – це маленька сумочка, в Грузії би сказали барсетка. Сумка-бананка, коротше, яку ніде ніколи не важать, на неї не зважають, але в яку ви можете дуже кількісно розвантажитись. Без зайвого драматизму скажу, що ми зекономили сотні доларів за останні півроку. Коли у вас менше речей, ви менше губите, ви збираєтесь за двадцять хвилин, ви супермобільні, ну і від цього вільніші. Та й загалом з обмеженим гардеробом я навчилася краще комбінувати речі між собою, бути собі кожного дня цікавою за рахунок пошуку якихось дизайнерських рішень. І зараз цей досвід впливає на моє життя, тому що я дуже вибіркова до того, на що я витрачаюсь, і я не куплю ще одну пару джинс, якщо в мене вже є якісь класненькі. Додала б також до втрати і до важливості ставитись до цього нормально. Втрати – це також частина гри, і в мандрах втрати – це звична річ, та й загалом речі можуть зношуватися швидше. Це неприємно в моменті, але це вчить головному – не прив'язуватись до матеріального надто міцно. Речі – це лише інструменти, їх можна докупити, позичити, багато опцій. П'яте правило – це базовий набір. Що я маю на увазі? Для мене це англійська, вміти водити, вміти плавати і бути фізично витривалим. Тут немає чого додати. Англійська – це універсальний пароль до світу. Усе решту про свободу, про повноту вражень, які ви можете отримати в моменті, або не отримати. Шосте – мати план. Життя мандрівної моделі передбачає те, що ваша рутина буде максимально спотвореною, і це слугуватиме додатковим джерелом неспокою. Те, що зробить ґрунт під ногами більш сталим, це чіткий план. Заздалегідь куплені авіаквитки, заброньоване житло, куплені навіть білети розважальні. І часто це все називається одним словом, двома словами travel plan, де розписано, де ви будете кожен окремий день, що ви будете бачити, де все дуже швидко змінюється, саме це є натяком на якусь структуру, стабільність, відчуття внутрішнього якоря. В умовах мандрів це просто база, ґрунт, <laughs> фундамент. Ну і ви заздалегідь знатимете, наприклад, чи якийсь музей зачинений, і ви так зекономите час, і це допоможе якісніше спланувати. Для мене ще один важливий момент в цьому пункті – це інтернет, особливо коли ви номад, як ми, і ви працюєте. Я використовую додаток Airalo, в мене куплений тариф на рік, і він дає мені можливість підключитись до інтернету в будь-якій країні світу. Ще, що важливо, в тарифі дозволені дзвінки не через інтернет, а через стільникові дані, не знаю, як це називається, але нас це виручало часто, коли не було можливості підключитись до інтернету, не ловила мережа, і ми могли так загубитися з чоловіком. Але ми знаходились. Так, я ще юзала додаток Klook, там були дуже вигідні тарифи на місяць або тиждень, і Holafly, і Mobimeter. Я собі виписала, вам розповіла. Також з таких важливих моментів це запасний паспорт. В Україні він дозволений, і він нас виручав, коли потрібно було, наприклад, залишити за оренду байка. Картки різних банків. Чим більше <laughs> банків, чим більше карток, тим краще. Обов'язково кредитна, тому що без неї ви не зможете орендувати тачку, наприклад, або байк. І обов'язково валютна, вона нас також часто дуже виручала. Не можу дати раду тому волоссю. Також обов'язково подбайте про доступ в бізнес-лаунджі на летовищах, для українців супервигідні умови. І ще один важливий момент – це навушники з шумодавом. Ну, якось так комфортніше. Крики дітей, шум двигунів. Шумодав відсікає цей весь фон. Повірте вам, <laughs> дуже буде потрібна ця бульбашка тиші. Сьомий пункт – бути гнучким. Рейс можуть перенести, якийсь музей може бути зачиненим, погода може зіпсуватись. Якщо ви тримаєтесь дуже жорсткого сценарію, будь-яка зміна чи деталь просто виб'є вас з колії. А нам цього не треба, нам треба залишатися розсудливими. Тому так, чіткий travel-план – це кістяк, але гнучкість дає відчуття, що ви все ще тримаєте все під контролем і можете достойно вийти з будь-якої ситуації. Це дуже сильно знижує рівень тривоги, та й загалом вчить вмінню швидко адаптовуватись. Восьме – це не бавитися в дієти. Я виділила це окремим пунктом, тому що я зустрічала дівчаток, які в мандрах такі: Того не їм, того не їм, я на дієті. Їжа – це також своєрідна мова країни, і найкраще її чути в закладах, де ходять місцеві. Навіть якщо з вигляду вам здається, що ви ніколи би туди не зайшли, просто, просто повірте цим людям, вони знають, що вони роблять. Нерідко ми запитували у лендлордів, де можна поїсти там справжній том-ям і так далі. І часто потрапляли саме в ті місця, куди потрібно. Ніколи не забуду, як в мене йшли сироти після супу в Камбоджі. Просто знайте, що їжа розповідає історію, контекст країни не гірше за музеї. Дев'ятий пункт – це спілкуватися з місцевими і з іншими мандрівниками. Як би це дивно не звучало, але подорожі в першу чергу – це про людей. Кожна нова країна втрачає абстрактність, коли набуває рис людини. Найяскравіші мандрівки були після вказівок місцевих. Путівники пишуть одне і те саме, і тільки місцевий може знати, наприклад, що е, та вулиця оживає там після півночі, або е, треба взяти участь саме в цьому ритуалі, як було на Балі, наприклад. Іноді навіть більше, одна розмова з місцевим може зламати якийсь заяложений стереотип про країну, який ми чули в книжках чи фільмах. Оці живі розмови, вони дуже ламають картонні уявлення. А от спілкування з іншими мандрівниками для мене в першу чергу це, це про відчуття племені. Мандрівники ніколи не кічаться, хто краще, хто відвідав більше країн. Натомість вони діляться. От я тут був, тут класно, тут варто, тут не варто, тут дешево, тут безпечно, там варто ризикнути. Ми дуже часто відчуваємо спорідненість між собою, навіть будучи з різних країн. Ніколи не повториш цього відчуття, коли ми всі загублені в джунглях, в якійсь країні, у нас у всіх однакові проблеми, у всіх однакові радощі, усі ласі до емоцій, усі вже більш-менш свої, і ви одне одному підставляєте крило. Це, це дуже цінно. Десяте – це не забувати про Україну. Будучи в безпеці, без ракет над головою, дуже легко віддатися цьому солодкому моменту і забути про всю жесть, яка відбувається вдома. Але українці за кордоном знають, наскільки потужний рупор російської пропаганди. Причому люди, звісно, цьому вірять, тому що правду вони можуть почути саме від нас. Більше нема від кого. Тому ми маємо бути в курсі, що відбувається, і одразу людям показувати. Ні, росіяни досі нас вбивають. Ні, Трамп не зупинив війну. Ні, не буває хороших росіян. Найбільша небезпека українців за кордоном – це не, не прокинутися зранку від ракет. Найбільша небезпека – це розчинитися у комфорті і втратити відчуття власної відповідальності. Я хочу записати ще друге відео, де розповім саме про якісь внутрішні уроки для моєї особистості, які я почерпнула. А поки напишіть якісь свої інсайти, які ви винесли з мандрівок. Мені буде дуже цікаво почитати. Всім па-па!